Овни, привіт! Новини для вас на тижні з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня двадцять п'ятого року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Овні, цей розклад для вас. Раджу дивитися по всіх планетах, щоб бачити всю картину, що у вас буде відбуватися, особливо по асценденту. Новини для вас на цьому тижні. Овни. Ух ти, карта трансформації і карта зміни енергії. Ну що, будуть зміни однозначно. У вас дві карти зміни. Карта трансформації. Оракул вам говорить, що на все відповідає так, тому що Всесвіт чує всі ваші слова. Ну що, овни, відповідаємо на все так, на... беремося сміливість, тому що що ви посилаєте Всесвіт, те вам повертається. І карта зміни енергії. Ваша авра змінюється, злість змінюється на доброту і навпаки. Ну що, будете відчувати, що змінюється у вас якийсь емоційний стан, або з доброти на милість, або з милості на злість. Які емоції у вас будуть? У вас здивування і, і ображеність. Ну що, у вас на цьому тижні будуть якісь події відбуватися, що ви будете здивовані. Здивування буває різне, тобто і приємне, і погане. Але є здивування, що щось відбувається, і ви здивовані, що як повертаються події. І у вас ображеність, можливо, на вас люди звертають увагу, або вас обговорюють, або щось за спиною відбувається, і вам це не подобається. Ви ображаєтеся і відчуваєте, що вам дискомфортно. Від тих відчуття, ну, ніяково. Ось, я знайшла слово ніяково. Такі емоції у вас на цьому тижні. Давайте подивимося, які ж події у вас будуть відбуватися. Овни. На цьому тижні про що ми будемо говорити? Початок тижня, десятка жезлів. Щось вам важко дається, овни. З чим це пов'язано? Зірка про те, що ви хочете мріяти, енергія водолія і королева жезлів. Жінка знаку <clears throat> вогонь, і це ваша іпостась. Жіноча, овни. А можливо, у вас є така, якщо ви чоловік, є жінка така у вашому житті. Щось вам тут важко з нею дається, або ваші мрії, надії і сподівання, і бажання, щось вам, ну, важко, важко. Тяжесть є, десятка – це важко. Середина тижня, трійка кубків. Ну що, буде зустріч, зустріч з друзями або Романтичного характеру. З чим це пов'язано? З шісткою кубків, з минулим або з людьми, з якими ви давно знайомі, наприклад, там, друзями. Четвірка жезлів. Ну, десь, можливо, в гості до когось поїдете, або кудись там, де ви були, де, можливо, ви виросли, або де ваші дуже багато спогадів, де ваше минуле. Можливо, з дітьми зустрінетесь, як варіант. Але це карта будинку, комфорту вашого і приміщення. Відчуття, що до вас хтось може приїхати в гості, або ви до когось. І кінець тижня у вас паж меч, лицар мечів. Лицар мечів. Події розвертаються швидко, не підбираючи слів, ви будете, можливо, висловлювати якусь свою думку. Колесо фортуни змінюється. Ось ваші зміни. Що змінюється? Зараз подивимося, з чим це пов'язано. І у вас тут імператор, ваша енергія Овни. Ну що, енергія точно змінюється, і ви це відчуваєте. Можливо, дійсно, у вас буде м, такий порив, тому що це пов'язано з вами, однозначно, імператор, ваша енергія. Загальна енергія тижня, з чим це пов'язано і про що ми будемо говорити? У вас judgment, у вас суд. Це повернення, карта другого шансу. Кудись ви повертаєтеся, щось повертається у ваше життя. Або ситуація, або людина, або обставини. Ну що, Овни, давайте будемо дивитися. Можуть спогади повернутися. Ну, це пробудження. Це карта другого шансу і це пробудження. Досить непогано. Події насичені, в мене відчуття, що ви на, на місці сидіти не будете. Десятка жезлів. Що вам тут важко? З чим це пов'язано? П'ятірка пентаклів. Кошти. Вам не вистачає коштів або вам заробляння коштів дається дуже-дуже важко. Ви намагаєтеся врегулювати. Енергія. Тут е, іде помірність, врегулювання енергії стрільця, врегулювати якесь питання, заспокоїтися і король пентаклів. Якщо ви чоловік, тут однозначно йде мова про фінанси. Овни, вам важко дається заробляння е, фінансів або знайти конструктив як з жінкою, якщо ви жінка знаку вогонь, овен, відповідно, у вас є якась е, чоловіча енергія знаку земля, або в карті є в людини земля, або так поводиться матеріально. Це може бути і характер людини. І тут є якийсь холод, і намагання врегулювати це питання між вами, тому що є якийсь холод, недорозуміння і невияснені якісь стосунки і питання. Переливання якесь з пустого в порожнє і дуже-дуже багато мрій, і важко вам це дається.
Що у вас тут зірка, енергія водолія робить? Шістка кубків. Ось ваша енергія шістки кубків. Можливо, ви хочете зцілити щось з дітьми або з минулим. Є дуже багато мрій, бажань. Незрозуміло, як це зробити, ви в блоці тут знаходитеся, ви закриваєтеся, або від вас хтось закрився, наприклад, водолій, або ці енергії. І тут, можливо, для вас ця людина прям як зірочка. Ви прям в неї бачите все саме найкраще. Ну тут йде закритість і намагання якось змінити цю ситуацію, щоб вона зрушилася з місця, щоб вона зцілилася, бо є блок і холод, і незрозумілість між вами. Королева жезлів. Тут приходить маг одразу, тут дії. Тобто ви не будете сидіти без діла, ви хочете щось зрушити з місця однозначно, чи по фінансах, чи в стосунках. Ви тут вирішуєте проблеми. Те, що вже задавнено, ті питання, які давно вас тяготять. Дев'ятка жезлів – це тригери і минулі травми починають нояти. Но ви їх починаєте вирішувати. Шістка мечів – це вирішення проблеми. Є проблема, я починаю її вирішувати. І маг про це говорить, що у вас будуть дії. Врегулювати якісь питання, те, що вам приносить важкість, чи по фінансах, чи в стосунках. Ви будете тут діяти однозначно, щоб не було тої важкості, не було тої ноші, щоб було легше. Трійка кубків. Овни, що у вас по трійці кубків? Що у вас за зустріч? Вісімка мечів. Неможливість зустрічі або є якісь обмеження. Вас обмежують. Сімка мечів. Ух ти! Є якийсь обман і десятка кубків. Якщо у когось може бути якась сімейна історія, де пов'язана з кровними родичами, де є обман, хитрості, маніпуляції і якісь мутки за спиною. Ну, не кожного, звісно, але є тут така енергія. <clears throat> Є також тут енергія така, що ви хочете, можливо, з кимось зустрітися. Це ваша людина, яка приносить вам щастя, кровна, можливо, людина або сімейна людина з вашого кола сім'ї, яких ви вважаєте, яка вам приносить радість, ви вважаєте її своєю якоюсь частинкою життя. І тут є якесь обмеження на цю зустріч, можливо, у вас хтось обмежує. І є якась хитрість е, і самообман або обман. У мене відчуття, що ви себе тут якось накручуєте.
Щось собі тут розповідаєте. Про цю зустріч, про це воз'єднання, про цю, про це минуле, про це, про, про споріднені душі або про дітей також може бути. Шістка кубків. Давайте подивимося, що це тут з картою минуле пов'язане. Тут дистанція, пауза з минулим, закриття циклу і відлюдник енергія Діви. Можливо, у вас є стосунки з Дівою. І у вас тут дистанція з минулим, закриття циклу і пошук, як гармонізувати, тому що у вас тут є обмеження. У мене відчуття, що ви би хотіли щось змінити з цією людиною. Но є обмеження, і ви не знаєте, як це зробити, як зробити цю зустріч, як воз'єднатися і як виправити якусь ситуацію. Якщо це по роботі, то у вас тут є однозначно якийсь самообман, накручування стосовно робочих питань минулого, тобто минула робота, там ви тут берете однозначно якусь паузу. Паузу, щоб розібратися і знайти істину, щоб перейти на новий рівень. У мене відчуття, що ви хочете перейти на новий рівень, закрити якусь одну сторінку в своєму житті, відкрити іншу. Можливо, це стосується з переїздом. На дні колоди закохані. Енергія близнюків, як би я хотіла, не хотіла перевести це у ваш стан робочий, але тут іде про стосунки мова. Четвірка жезлів. Колесо фортуни. Однозначно ви хочете змінів. Ви хочете радості, щастя, наповненості, суд. Ви хочете другий шанс. Ви хочете другий шанс. І королева Пентаклів знову знак Діви. Мені тут дуже сильно іде. Ви би хотіли з кимось другий шанс. Ви би хотіли повернення того минулого, або тих обставин минулих, або людини з минулого, або навіть відчуття радості, те, що було. Однозначно ви хочете змінити якусь ситуацію. Ви хочете щастя, радості, якоїсь легкості, пробудження, ви хочете бути щасливими. Ви не хочете легко, щоб було, ви хочете, щоб була гармонія і щастя, у мене відчуття. Лицар мечів. Що тут у вас з лицарем мечів пов'язано? Що за різкість, що за прояви, що за агресія? Ви це так рухаєтеся, вибиваєте з ноги двері, чи це в вашу сторону?
Так роблять. Давайте дивитися. Ну що, трійка, все-таки ось ця ситуація, вона переходить тут. У мене відчуття, що ви все-таки дієте. Верховна жриця. Таємна жінка або жінка така, чим займаюся я, це мій сигніфікатор, або ваша інтуїція. Можливо, таємна якась зустріч, як варіант. Ну тут страхи, тривоги, переживання, енергія риб приходить. Ви би хотіли з кимось зустрітися однозначно, і ви будете діяти, рухатися в сторону цієї імператриці, якщо, ой, Верховної жриці, якщо ви чоловік. Но у вас є якісь перестороги, страхи, тривоги, переживання, що щось не вийде. Якщо ви жінка, тут ви хочете воз'єднання, можливо, з кимось зустрітися. Ем, ну, ваша інтуїція чого-то вас веде в глибину і говорить вам різко не діяти. Це глибоке-глибоке відчуття зупинись і подумай, варто, не варто, чи правильно робиш, чи неправильно. Колесо фортуни. Він, колесо фортуни у нас вже ось тут було. Давайте подивимося, що це за продовження історії з, з цим поверненням. Ви думаєте, як змінити цю ситуацію. Як ви на перехресті. На перехресті, щоб змінити. А от як змінити? Ви стоїте тут і думаєте. Ви хочете відродження, ви хочете щастя, радості, зустрічі, святкування, можливо, з кимось зустрітися хочете. І ось ці зміни, ви думаєте, як повернутися, чи правильно ви робите, і як ситуації в цій діяти. І ви стоїте на перехресті з цим колесом фортуни. Як змінити? Як? Ну от як? Піти направо чи наліво? Двійка кубків. Стосунки, овни, кохання. Це люди, які люблять один одного. Я так і знала. Дьявол. Енергія Козерога. До речі, тут чоловік знаку Земля, може бути Козерог. Але це токсична прив'язка. У вас є якісь почуття до людини, і вас тягне неймовірно сильно. Ви не знаєте абсолютно відчуття, ви не можете себе контролювати. Ви хочете дуже бути з цією людиною. Неважливо, чи ви чоловік, чи ви жінка. У вас є почуття. Ви хочете, щоб змінилася якась між вами ситуація.
Бо є якась напруга, є. І імператор. Що ж тут імператор робить? Це ваш сигніфікатор. Зірка. Мрії, надії, бажання. У вас однозначно є бажання стосунків, у вас однозначно бажання кохання, щастя, радості і сімейності. Ви будете прикладати дуже багато зусиль, щоб досягнути десятки пентаклів. Ви хочете, як я і щойно сказала, щастя, сімейності, стабільності, радості і гармонії. Ви будете зцілювати, ви будете дуже багато думати. У вас вже була зірка, ось тут вона, з шісткою кубків вона пов'язана, з минулим. Ви хочете зцілити, і ви будете прикладати зусилля, щоб це колесо фортуни, воно прокрутилося, щоб була гармонія, стабільність. Ви будете вкладатися туди. Також ви будете тут про роботу говориться, що ви знаєте, яку ви роботу хочете. Можливо, ви підете в щось нове, про те, що навіть ви і не планували. Можливо, якась нова робота, зміна буде. Ви будете тут прикладати багато зусиль, ви будете тут, ви стоїте тут на перехресті. І відчуття, що ви будете рухатися в стабільність, тому що ви розумієте, що вам потрібні зміни, бо є якийсь ем, приток фінансів, який трошки висушився. Так, давайте подивимося, що ж все-таки тут загальна енергія тижня у вас суд. Що це за відродження, карта другого шансу? Давайте дивитися. Рицар Пентаклів, енергія Діви, нічого не рухається. Так, колісниця. Ви хочете рухатися однозначно до людини з поїздкою, енергія рака і королева жезлів. Знову ваша іпостась тут приходить як жінки. Якщо ви чоловік, ви хочете рухатися, була, був якийсь застой з людиною, наприклад, і ви хочете другого шансу для того, щоб почало щось уже рухатися. Навіть якщо ви жінка, був якийсь момент зупинки, планування, обдумування, колісниця, можливо, з раком або з якоюсь поїздкою було це пов'язано, і ви починаєте тут діяти. У мене відчуття, що хочете кудись повернутися, хочете кудись поїхати, хочете щось змінити. Однозначно, можливо, це стосується переїзду, можливо, стосується просто з кимось побачитися, кудись відправитися, з кимось зустрітися. Але ви однозначно хочете. І чим це все закінчиться, я хочу подивитися.
Овни, чим все-таки цей суд і цей рух, ця колісниця, ця дорога закінчиться для вас? У мене відчуття, що ви вже все спланували і вже все передумали. І тепер ви будете діяти. <laughs> Король жезлів. Тут парочка в нас з'явилася, король і королева жезлів. І що у нас ще? Закохані, енергія близнюків. Це приємно бачити, є тут пара однозначно людей, які мають почуття один до одного. Я чого вам і бажаю, овни, щоб все у вас налагодилося і ви отримали той другий шанс на кохання, на взаєморозуміння і на виконання ваших бажань, у вас дві зірки, виконання ваших бажань, те, про що ви мрієте і плануєте. Гарного тижня! Побачимо, як програється.